Ми розповімо правду про те, що ти вважав легендою.
Таємниці мого міста. Проект саме під такою назвою презентували в Чернівцях. Це унікальний муніципальний соціальний проект, що розкриває маловідомі сторінки історії Поділля, Рівненщини, Чернівців та Буковини. Цього дня було презентовано 4 стрічки про наше місто.
Це є саме соціальний проект. Мета його – згуртування муніципальної громади і саме поняття не популістського патріотизму якогось, який десь там є, а саме конкретно розуміння заслуги свого міста, його історії і значення те, що кожен з мешканців Чернівців має честь жити в своєму рідному місці і розуміти, що це місто зробило для планети, для України і для нього самого безпосередньо.
Протягом 2015 року кожен відвідувач міських кінотеатрів перед переглядом основних сеансів матиме можливість побачити декількахвилинні кіножурнали. Серіал виконаний у телевізійному форматі Discovery History та Explorer. І в ньому розкриваються видатні постаті Буковини, але вже не у звичному нам амплуа.
Я відразу вам відкрию тут пару секретів. Це імена, які знає кожен буковинець. Це Юрій Федькович, це Ольга Кобилянська, це митрополит Євген Гакман, це автор резиденції митрополитів Йосиф Главка. І от, розбираючи їхні біографії, автори цих творів вишукували найцікавіше. Для мене інколи було навіть несподіванкою. Я у Федьковича, скажімо, зовсім інше бачив, ніж побачили вони.
До речі, участь у зйомках фільму про Чернівці взяли участь наші громадські активісти, яких вже сьогодні ви зможете побачити на великому екрані. Дар'я Товпіч, Роман Вірмієнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.